Вітаю! З вами вчитель української мови Наталя Ільченко, і ми готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання за п'ять хвилин. Сьогодні будемо говорити про такі завдання, де треба встановити відповідність між фрагментами простих речень і фрагментами складних речень. Для цього нам треба пригадати, які є види другорядних членів, на які питання вони відповідають, і з'ясувати, які є види складних складнопідрядних речень, і теж пригадати, на які питання вони відповідають. Якщо ми подивимося на ці питання, то з'ясуємо, що підрядні означальні відповідають на такі питання, як означення, який, чий, котрий. Підрядні з'ясувальні відповідають на питання як підмет або додаток, хто що, кого чого, кому чому, кого що, ким чим. І підрядні обставини мають багато різновидів, способу дії, як, яким способом, міри і ступеня, як, наскільки, якою мірою, порівняльні, як подібно до чого. До речі, зверніть увагу, що перші три, які я назвала види обставини, відповідають на питання «як». І для того, щоб не заплутатися, треба ставити ще і друге питання «як», яким способом, як, наскільки, якою мірою, як, подібно до чого. Місце, де, куди, звідки, часу, коли, відколи, мета, для чого, з якою метою, умови, за якою умови, допустові, всупереч чому, незважаючи на що, підрядні причини чому, з якої причини, оце чому не плутати з підрядним з'ясувальним чому, і наслідкові на питання не відповідають, але містять наслідок. Коли ми пригадали ці запитання, переходимо до виконання завдання. Що я раджу? Я раджу прописати поруч із завданням питання, на які відповідає виділений фрагмент. Дивімося. Туман каламутно клубочиться в синіх ярах. Клубочиться як? Яким способом? Каламутно. Видніється безмежний степ у високих травах. Степ який безмежний. Втрачав гаю верба густа листки зеленорунисті. Втрача кого що листки? Це питання додатка, і його теж записуємо. Іду в гай березовий зустрічати весну. Іду для чого, з якою метою? Це обставина мети. І дивимося на фрагменти складних речень. Теж до них ставимо запитання. Благословен той край, де в шумі сіножатей моє дитинство бігло в дивний світ. Край який? І відповіддю буде виділений фрагмент.
Осінь завжди нагадує, як хутко летить час. Осінь нагадує про що? Як хутко летить час. Я хочу так прожити це життя, щоб люди пам'ятали довгий час. Прожити як? Яким способом? Підрядний способу дії. Біліли берези, мов ходили вечірніми сутінками дівчата в білих сорочках. Берези біліли як? Подібно до чого? Ось той випадок, коли і там, і там як, але підключаємо друге запитання. Це підрядне порівняльне. І останній варіант Д. Я на білий сніжок обережно ступлю, аби витвір землі не порушить. Ступлю для чого, з якою метою? І от тепер, коли ми маємо питання лівої і правої колонки, ми можемо їх співставити і отримати відповідь на те питання, яке нам ставлять. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на оновлення і готуємося до зовнішнього незалежного оцінювання разом за п'ять хвилин із Наталею Ільченко. Бувайте!